А Йов відповів та й сказав: Уважно послухайте слово моє, і нехай буде мені це розрадою вашою. Перетерпіть мені, а я промовлятиму, по промові ж моїй насміхатися будеш. Хіба до людини моє нарікання? Чи не мав би чого стати нетерпеливим мій дух? Оберніться до мене й жахніться, та руку на уста свої покладіть. І якщо я згадаю про це, то жахаюсь, і морозом проймається тіло моє. Чого несправедливі живуть, доживають до віку, і багатством зміцняються. Насіння їх міцно стоїть перед ними, при них, а їхні нащадки на їхніх очах. Доми їхні то спокій від страху, і над ними нема бича Божого. Спинається бик його, і недаремно, зачинає корова його, і не скидає. Вони випускають своїх молодят, як отару, а їх діти вибрикують. Вони голос здіймають при бубні та цитрі, і веселяться при звуку сопілки. Провадять в добрі свої дні, і сходять в спокої в Шеол. А до Бога говорять вони: уступися від нас, ми ж доріг твоїх знати не хочем. Що таке всемогутній, що будем служити йому? І що скористаєм, як будем благати його? Та не в їхній руці добро їхнє, далека від мене порада безбожних. Як часто світильник безбожним згасає, і приходить на них їх нещастя. Він приділює в гніві своїм на них пастки. Вони будуть, немов та солома на вітрі, і немов та полова, що буря схопила її. Бог ховає синам його кривду свою, та нехай надолужить самому йому, і він знатиме. Нехай його очі побачать нещастя його, і бодай сам він пив гнів всемогутнього. Яке бо старання його про родину по ньому, як для нього число його місяців вже перелічене. Чи буде хто Бога навчати знання його, що й небесних судитиме? Оцей в повній силі своїй помирає, увесь він спокійний та мирний. Діжки його повні були молока, а мізок кости його свіжий. А цей помирає з душею огірченою, і доброго не споживав він. Та порохом будуть лежати обоє вони, і черва їх покриє. Тож я знаю думки ваші й задуми, що хочете кривдити ними мене. Бо ж питаєте ви, де князів дім, і де намет пробування безбожних. Тож спитайтеся тих, що дорогою йдуть, а їхніх ознак не затаюйте. Що буває врятований злий в день загибелі, на день гніву відводиться в захист. Хто йому розповість у лице про дорогу його? А коли наробив, хто йому надолужить? І на кладовище буде проваджений він, і про могилу подбають. Скиби долини солодкі йому, і тягнеться кожна людина за ним, а тим, хто попереду нього, немає числа. І як ви мене потішаєте марністю, коли з ваших відповідей зостається сама тільки фальш?